Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Мирний план щодо завершення війни в Україні, принаймні його американську версію, представить сам Дональд Трамп. Про це заявив спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог. Однак, коли це буде і чи є вже сам текст документу, не уточнив. А поки Келлог їде на Мюнхенську конференцію, де зустрінеться з європейськими лідерами, які теж, за його словами, зацікавлені у припиненні війни. Тим часом спецпредставник по Україні в інтерв'ю американським виданням зазначив, що задля миру і Київ, і Москва мають піти на поступки. А щоб посадити за стіл переговорів Росію, у США готові подвоїти санкції. Бо поки чинні санкції – це 3% з 10 можливих, зі слів Келлога. Водночас Україна вкотре наполягає, що прийме лише повне відновлення своєї територіальної цілісності і надійні гарантії безпеки, щоб Росія знову не здійснила напад. Цього тижня Володимир Зеленський навіть підняв тему повернення ядерної зброї. Росія ж натомість вимагає визнання контролю над окупованими територіями і нейтрального статусу України. Будемо обговорювати ці заяви і ці події з Ігорем Поповим, політологом, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, складне зараз наше життя. Нам варто стежити за заявами, яких велика кількість. Ми знаємо слово «перемовини», але складові і деталі того, якими вони будуть, коли вони будуть, коли буде представлено мирний план, постійно міняється. Давайте спробуємо сфокусуватися принаймні на Мюнхенській безпековій конференції. Відбудеться вона з 14 по 16 лютого. На що варто звернути увагу? Що Трамп запрошений, але він там не буде. Що Кіт Келлог мав би презентувати якісь обриси мирного плану, але цього теж робити не буде. Чому сподіваються на те, що якось спілкування з європейськими лідерами дасть їм обриси цього плану? Це вже певне таке поважне ставлення до Європи, що не звучало раніше. Поясніть, що вам зрозуміло з останніх днів заяв в медіа.
МюнхенськаКонференція безпеки – це не лише про Європу. Це головний безпековий форум світу, і тому там беруть участь делегації з усього світу. І зараз очікується високе представництво. Келлог абсолютно правий, що офіційно презентувати мирний план буде лише президент Сполучених Штатів. <clears throat> У них, звичайно, остаточного плану немає, все це ще уточнюється, утрясається. І тому в Мюнхені багато в чому Келлог буде апробувати окремі елементи цього плану. Насправді він вже давав кілька інтерв'ю, ми ж з вами за ними слідкуємо і ви цитували вже деякі положення які він просуває. Скажімо, у Келлога є ідея того, що Україна не отримає запрошення в НАТО, але вона отримає максимальну військову допомогу. Він це називав концепція «Європейська Спарта». Тобто Україна із сильною армією, Україна з високотехнологічною зброєю, з дальнобійними ракетами, з авіацією, з тим, щоб ніхто на неї не міг нападати. Це, в принципі, хороша концепція. На певному етапі в Келлога виникала ідея, я думаю, він доповідає про це також президенту, про укладення великої військової угоди між Україною і Сполученими Штатами за зразком угоди США Південна Корея. Я думаю, що ця ідея, вона також ще не відкладена, а це дуже суттєва гарантія безпеки, тому що в Південній Кореї знаходиться кілька американських військових баз, 28 тисяч військовослужбовців. Про це також можна говорити, тому що поки що офіційних переговорів немає, йдуть контакти всіх з усіма на рівні дипломатів, спеціальних служб. Всі зондують червоні лінії кожної сторони. Ми розуміємо, що і нам прийдеться, можливо, відмовитися від максимальних вимог, але за свої червоні лінії Україна також не перейде.
Хотіла вас запитати про корисні копалини, тому що маємо заяву президента іноземним ЗМІ, що Росія захопила менше 20% корисних копалин України. А також маємо інформацію про те, що Україна має поклади корисних копалин вартістю в трильйони доларів і зацікавлена видобувати їх спільно з іноземними партнерами. Про це теж заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю агенції Reuters. Почуємо, потім я вас запитаю.
У нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають. Давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека західного світу.
З того моменту, як більша частина нашого суспільства дізналася про поклади корисних копалин, хоча б вони були давно і можна було вивчати цю тему, і пролунало те, що в партнерстві готові їх видобувати в обмін на гарантії, частина суспільства стала говорити про те, що Україну розпродають, а частина стала говорити про те, що війна виходить на новий виток як війна за ресурси. Щоб видобувати ці корисні копалини, конкретно ці рідкоземельні елементи, потрібно мільйони, навіть сотні мільйонів капіталовкладень. Як ви можете оцінити, як ресурси і існування української нації зараз співвідносяться?
Всі надра належать народу України, і на народ України зараз здійснюється військова агресія, якої не було всі 33 роки. І це найбільший виклик для нашої безпеки. Але насправді пропозиція спільної розробки корисних копалин – це правильний дипломатичний хід в роботі з людьми, такими як Трамп і його оточення. Вони бізнесмени. За 33 роки незалежності в Україні американські інвестиції перебували на мінімальному рівні, скажімо відверто. У нас працює дві крупні тютюнові компанії, Coca-Cola, невелике виробництво Procter & Gamble, все фактично. І є також Cargill і Bunge, які володіють досить великими земельними банками. Цього недостатньо для того, щоб американська адміністрація обґрунтовувала, чому вона допомагає якійсь країні, чому вона посилає туди війська, недостатньо лише лозунгів, мають бути ще дуже конкретні інтереси. Чому зараз адміністрація Трампа таку увагу приділяє Панамі, бо там є канал? Чому не зупиняється допомога Ізраїлю і Єгипту, в тому числі тому, що там є також Суецький канал? Україна повинна бути приваблива економічно, і тут мають бути загрунтовані американські кошти. І тому для нас один варіант – це залучити максимальні інвестиції в розробку корисних копалин. Звичайно, з дотриманням всіх екологічних норм, з прибутком для українського бюджету. Другий варіант – це приватизація газотранспортної системи. Якщо там буде 49%, а то й більше американської власності, то для охорони цих об'єктів буде набагато легше пробивати відсилку американської зброї, навіть американських військовослужбовців. І тому, якщо ми хочемо стабільного миру, щоб Сполучені Штати були гарантом цього миру, то цей мир має підкріплятися не лише документами, тим більше такими, як Будапештський меморандум, а дуже конкретними економічними угодами.
Давайте ще раз з акцентом на економіку я по-іншому поставлю це питання, щоб ми його закріпили в свідомості тих, хто нас дивиться. Які аргументи в партнерстві розробляти поклади оцих копалин в партнерстві з тими ж Сполученими Штатами Америки? Перше, це якщо не буде української нації, якщо не буде нас, якщо ми програємо цю війну, корисні копалини тут нам уже точно нічим не допоможуть. Друге, у нас, як України, немає таких грошей, щоб самотужки розробку вести цих корисних копалин. І ще ваш третій і четвертий аргумент. Ви їх і назвали, але я хочу, щоб ми по поличкам ще раз це питання розклали, щоб воно не стало такою маніпуляцією в свідомості наших громадян з боку самих же громадян і з боку окремих політиків.
Давайте ще один дуже цинічний аргумент. За 33 роки ми не почали розробку дуже багатьох родовищ або заморозили те, що розроблялося ще в Радянський Союз.
Саме так.
У нас є золото в Кіровоградській області, у нас є уран в Кіровоградській області, але ці поклади не розроблялися. У нас довго спорили всі можливі рейдери за літій, за графіт, хто буде розробляти, за чиї гроші. Ліцензії комусь видавалися, але чи отримали від цього надходження державний бюджет, чи були створені робочі місця. І тому насправді ми нічого не втрачаємо, тому що якщо вже за 33 роки при п'яти різних владах нічого не було розпочато в цих напрямках, там, де розроблялося, воно буде працювати далі. У нас титан і так видобувається, у нас змінена власність, щоб це не надходило для країни-агресора продукція. Але якщо там працюють реальні компанії, які це видобувають, переробляють, створюють робочі місця, сплачують податки, ніхто ж у них забирати не буде. Говориться про те, щоб завести американського інвестора на те, що знаходиться під землею і до чого ми не могли добратися, не маючи на це коштів і технологій.
Дякую, пане Ігорю, що чітко розклали цю ситуацію по поличках. Рекомендую всім дослухатися експертів в конкретних питаннях, тим більше в таких вузько-нішевих, як корисні копалини. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому зв'язку.